Дуже цікаво було би поговорити з тренерами. Я розумію, що, може, якісь секрети би ніхто не відкривав своє, а з, з тими тренерами, які, скажімо так, з маленьких команд робили, робили е, великі справи. Наприклад, навіть тій ситуації з Раньєрі, який зробив <laughs> таке чудо, який з Лестером він виграв чемпіонат. Теж з ним поговорити. Ми чуємо там в інтерв'ю, що він там купляв якісь піци, чи що він там гравцям. Ну це все таке, ми розуміємо, розцінюємо як жарт. А як він все організував? Навіть ті контратаки, нехай буде. Але цікаво, так, як, як такого людина добилася, і це, це все було досить системно, це було досить сильно на височенному рівні, бо ви розумієте, проти яких команд їм там приходилось грати. І як йому це, це зробилося. І може вислухати, що сталося далі. Те, що ми з вами говорили. Те, все це дуже цікаво. Я думаю, що цікавіше навіть би було з тренерами говорити, які в таких, ну, скажімо, менших командах. Мені би зараз було цікаво, наприклад, мені дуже, я дуже, заці... як то сказати, мені дуже подобається, я дуже зацікавлений зараз в тому, дізнатися більше про гру Монако. Да, було би цікаво з тим тренером поговорити, як добились. Люди забивають там чуть ли не сотню голів в чемпіонаті, і вони тут два рази по три забивають Манчестер, Манчестер Сіті, і люди на, на страшних скоростях, і в складі грає е, хлопчик дев'яносто восьмого року народження. Це все дуже цікаво. Тобто, ну, тут, тут би дуже багато хотілося кави випити і, і багато почути.